Привіт! А ось сьогодні 30 березня. У 1791 році хлопці з Національного зібрання Франції ввели визначення метра. Метр – це 1 40-мільйонна частина довжини Паризького меридіану. Здавалося б, як? Як вони могли поміряти Паризький меридіан? Це ж не з супутника сфотографував, на комп'ютері обробив і порахував з точністю до сантиметрів. А от якось хлопці викрутилися. І у новіші часи виявилося, що похибка там взагалі мінімальна до 11-го знаку після коми. 1858 рік. Філадельфієць Хаймен Ліпмен запатентував олівець зі стирачкою на кінці. Революційний винахід. Якби не він, що би я жував в школі на уроках. У 1992 році суд міста Портленд зобов'язав компанію Philip Morris виплатити 81 мільйон доларів родині чоловіка, який помер від раку легенів, бо щодня курив по пачці Мальборо. Нормально? А давайте я буду щодня бухать, здохну від цирозу печінки, а компанія Неміров, наприклад, потім виплатить моїй родині компенсацію. У 1994-му Pink Floyd випускають свій 14-й студійний альбом Division Bell. Це, звісно, не Wish You Were Here, не Dark Side of the Moon, не The Wall, але хлопці старалися, і він вийшов досить непоганим. А ще сьогодні у Барселоні святкують День квітів і народився Вінсент Вухоріс Ван Гог. Таке ось і сьогодні.